В Головному управлінні Національної поліції в області відбулися урочисті заходи з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ відзначили подяками, почесними грамотами та пам'ятними медалями. 15 лютого ветеранів органів внутрішніх справ області, які виконували військовий обов'язок на територіях інших країн, вітав особисто начальник Національної поліції Житомирщини Валерій Рудик, його заступники та члени колегії.
Сьогодні нагода є та можливість ще раз сказати вам дякую, шановні воїни-інтернаціоналісти, за мужність, за активність, яку ви проявили в зонах бойових дій, забезпечуючи мир та спокій громадян. Ваш вчинок – це приклад для наслідування кожному чесному та свідомому громадянину України. В цей пам'ятний день бажаю всім вам, вашим родичам міцного здоров'я, витримки, добра, благополуччя, мирного неба над головою. Нехай усі ваші справи закінчуються перемогою.
В органах внутрішніх справ області майже сотня учасників військових місій, яким довелося пройти випробування чужими війнами. Переважна більшість з них – воїни-афганці, які нині вже на заслуженому відпочинку. Запрошеним на урочисту зустріч ветеранам та працівникам органів внутрішніх справ Валерій Рудик за активну громадську позицію та вагомий особистий внесок у зміцнення правопорядку та участь у патріотичному вихованні молоді вручив подяки Головного управління Національної поліції в Житомирській області, а також почесні грамоти та грамоти від Житомирських обласних держадміністрацій та ради. Голова Житомирської обласної спілки воїнів-афганців Павло Ментов, вітаючи присутніх, побажав, аби якнайшвидше у нинішніх учасників АТО з'явився день повного завершення бойових дій – День миру.
Дай Бог, чтобы у ветеранов АТО тоже был свой день возвращения, свой день окончания войны как можно быстрее. Главное, что мы хотим рассказать гражданскому обществу, мирному населению, что отношение к ветеранам – это то, что даст безопасность и даст независимость нашему государству. А новейшему поколению защитников Отечества, патриотов, задача удержать эту независимость.
Павло Ментов разом з Юрієм Панасюком, керівником Житомирської міської спілки воїнів-афганців, вручив запрошеним відзнаки президента України, пам'ятні медалі «25 років виведення військ з Афганістану». Учасники зустрічі вшанували пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. Шановні воїни, ми приєднуємось до усіх вітань, що звучать у вашу честь. Миру вам і благополуччя. Вічна пам'ять тим, хто назавжди залишився на чужій землі. І слава тим, хто повернувся із самого пекла.